Ротація солдатів 3-го батальйону територіальної оборони Львів – єдина вимога усіх родичів військових. На знак протесту вони перекрили вулицю Підвальну. 3 місяці без ротації й син пані Віри. Сльози з очей жінки не зникають. Хлопець не лише обороняє територію Сходу, але й рятує солдатів з полону.
5 хлопців знаходяться в полоні. Командир їх Кушнір втік, зараз балотується. За тими хлопцями ніхто не йде. Виручати їх ніхто не йде. Вони кажуть, що вони самі підуть за тими хлопцями. Як так покинути на призволяще?
Такою акцією протесту, перекриттям дороги, родичі хочуть привернути увагу чиновників.
Буде 90 днів, як вони там, вже пора їх відпустити.
В Яворові сказали, що вони територіальна оборона, що їх не возьмуть на схід, що вони будуть у Львові.
На зв'язку з друзями кожної години й Іван. Чоловік один з небагатьох військових цього батальйону, якому таки надали відпустку.
У нас навіть не бойовий батальйон, у нас немає ні броні, у нас нічого не було. Яким ми можемо бути в зоні АТО? Ви вибачте, з чим ми можемо воювати? З автоматом проти танка?
Які ж завдання повинен виконувати батальйон територіальної оборони Львів і чи можуть його бійці воювати на Сході? Чиновники і військові пробують роз'яснити.
Всі батальйони тероборони, це і президент заявляв, має бути мобільним. Вони мобільні, вони можуть виконувати завдання і за межами області.
Коли територіальний батальйон виконує завдання на території Львівської області, ним здійснює командування голова адміністрації.
Керівника облдержадміністрації Юрія Турянського мітингувальники так і не дочекалися. Хоча, за словами жінок, вони уже не раз звертались до чиновника по допомогу. Натомість вислухав жінок голова облради Петро Колодій.
На жаль, мені невідомо про ті звернення на його адресу. Я б хотів зараз отримати від батьків звернення на мою адресу, і зараз ми зразу ж будемо працювати щодо проведення ротації.
Петро Колодій пообіцяв батькам повернути дітей та посприяти, щоб їм надали в разі потреби медичну та психологічну допомогу. Мар'яна Сич, Олексій Музика, тема дня на Львів ТБ.